Сьогодні знову в бій йдете, сини країни, мужні й молоді. Нам перемогу принесете, героям слава, ворогам життя в ганьбі.
І ми вас не забудемо ніколи, тих хлопців, що стояли до загину, що мужньо самовіддано боролись, ви янголи, герої України.
Пішли й понесли у жертву державі всю радість юнацтва, кохання та кров, і сяйвом дивним в кривавій заграві ненависть зайняла забислих Бог.
Скрипів мороз, ревіли хутровини, вони йшли на смерть, гарячі, молоді, за те, щоб жили в вільній Україні, життя своє поклали всі тоді.
Земля дрижала, світ вогня жеврів, сурміли сурми, гримали гармати, а в їх очах вогнистих і завзятих горів святий благословенний гнів.
Їх юних сміливців лиш жменька була, і серцем зі сталі, і духом з граніту, о велич летіла у вічність своїх лав, і чин їх навіки став юності міфом.